До святкування свого чергового ювілею місцеві енергетики готуються вже зараз. Згідно історії, перша міська електростанція у Станіславі запрацювала шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ось уже восьмий десяток років компанія «Прикарпаттяобленерго» дарує світло мешканцям краю, а до своєї річниці приготувала й чимало інших чудових подарунків.
Компанія цього року вирішила провести такі акції і заходи у рамках відзначення свого ювілею, до яких можна було залучити більше своїх споживачів. Першою такою акцією стала вікторина «Пізнай краще наш край», яку ВАТ «Прикарпаттяобленерго» організувало і проводить на сторінках обласного видання «Репортер».
Історію творимо разом. Саме під таким девізом цього року працює компанія «Прикарпаттяобленерго». Тож пізнавальна вікторина у «Репортері» має історичний ухил. Питання тут про засновників міста магнатів Потоцьких, відкриття міського вокзалу чи славнозвісну солодку або ж мармулядову пожежу. Триватиме вікторина чотири місяці, аж до кінця липня.
Часу досить багато для того, щоб надсилати правильні відповіді до нас у газету «Репортер». Їх також можна надсилати не тільки листами, але скористатись інтернетом, завітавши до нас на сайт газети Report if U A, така його адреса. Отже, хто набере найбільшу кількість правильних відповідей, надійшла їх нам на газету, той, звичайно, отримає суперприз – поїздку до Праги на двох.
Мандрівку до історичної Праги переможець вікторини «Пізнай краще наш край» отримає на сцені облмуздрамтеатру під час святкування вісімдесятиліття ВАТ «Прикарпаттяобленерго». Саме тоді й відбудеться визначення і нагородження переможців.